Всім привіт, друзі! В цьому відосі вас очікує шалений патруль, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Під цим відосом розіграємо десять мільйонів ігрової валюти на нуль п'ятому сервері. Умови прості: лайк, підписка та комент. Буде десять переможців, які отримують по мільйону. І ще один міжсерверний розіграш, який проходить в мене в телеграмі на карбованці. Всі посилання під відосом. А ті, хто завітали до мене вперше, я граю на Ukraine G T A нуль п'ятому сервері Південна Україна. Якщо хочеш почати грати разом з нами, переходь по посиланню під цим відео. Також не забувай вводити промокод FISHER на старті, який дасть тобі бонуси. Всі підсумки по розіграшам будуть в мене в телеграмі, та дати, коли вони закінчаться. Діло було так, на військовій базі З С У закінчились боєприпаси, відповідно у Ен Пе У також пропадає зброя. Тобто ми системно не можемо взяти собі емочки, і тому поїхали в патруль без емочок. Відкрите віконечко, громадянин, тук-тук-тук. Бажаю здоров'я. Рухались е, порушенням правил дорожнього руху, а саме їзда по зустрічній смузі. На кругу повернули не на ту смугу і поїхали по зустрічки. Дістав посвідчення, показав на рівні очей, можете знайомитись. Ігор Бубка, лейтенант поліції, місто Київ.
А що, а що то чуєш, а як поліцейський може розмовляти, як він е, замотаний, а?
Карту мастер уехал.
Нічого страшного.
От може бути громадян.
Гла- Головне, щоб він мене чув. Мені не обов'язково, щоб він говорив, розумієш? Так, надайте ваші документи для виписання квитанції штрафу. Та я потім тобі візьму твою. Бля, і зброї нема, це, звісно, пиздець.
Ну да, це, це нереально просто.
Пошли я же задабешу тебе. Чай. А він, він, коротше, його заносить, я його щас просто на таран візьму, щоб він нікуди не уїхав.
Але треба щось почати. О, пан РП, як завжди.
Та ща, ще, ще буде.
Давай. Бля. А, від РП, получается, да? Да. А ти та нічого не зробиш.
Ухід від РП. Так, о, получилось. Дістав кайданочки, почав заковувати. Повів за собою.
Що ми таке громадян робимо?
Так, громадянин, маєте право зберігати мовчання.
Лучше расстрелять, если тебя сразу зарезали.
Маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Що ж ви так непорядочно, громадянин? Вообще непорядочно. Вообще якась неповага максимальна до поліцейських. Що ви так себе ведете? Порушуєте всі правила можливі. Заставляєте мене їх також порушувати.
Вам буде виписана стаття один втеча від працівників поліції і штраф з'їзда на пошкодженому транспорті.
Це щас подивимося, що громадянин ще виписують, як він себе буде вести. Громадянин, вас не чути, ви чого, чого мовчите? У вас уже наче є можливість балакати. Відкрив десяток
Алло, алло,
Ну, не
дістав.
алло, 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 алло.
Да, да, супер, чую тебе. Та ти що такий ти?
Ей, крутий, я крутий, я крутий.
Да. Що будемо делать з тобою? Розказуй давай.
Не знаю.
А що ти так по ен ер пе прям в водичку сразу плюхнувся? А?
Ну так получилось, занесло, тут колес нету.
вот. Бо пиши йому свій фокус.
А що, вам адвокат потрібен, громадянин?
Фокус. Коня розыск смысла нету.
Так, все, все добре, ходімо за мною. Відкрив десяток К П З та посадив громадянина проти.
Фоточку на пам'ять, що?
О, вы мне не даете розыск?
Додатково? Ні. А хоча можна було, кстати,
О.
А, стоп, в смысле, стаття три один втеча.
громадян. Я вибачаюсь, да, я щось. Я, я дуже добре сьогодні.
Эх.
Зря напомнили.
Да ничего страшного, мне не привыкать.
п'ятнадцять хвилин просто.
Вызовите Д К В С, пожалуйста.
Так, тримайте, виписав громадянин розшук напроти, так, відкрив десята К П З та посадив, закрив.
Що ви, підаси?
А за сломанную
<laughs> Засломане. <laughs> А засломане корита.
Ну, буває, фіг з ним.
А ну, щас поприкую. Так, чарівні... А, я хотів... Ладно. А що це ви тут стоїте на проїжджій частині? А, ну. Кати...
Ну, с подружкой стоим.
Катите отсюда, б. Катитесь отсюда, старушки.
Ну, ну.
Мы не катимся.
Що
Стреляй, стреляй по фаре уже можно.
ти? Ти коли газ...
Я отпускав, я отпускав, все чітко.
Да, прижимаємося, громадянина.
Блять, я случайно нахуй.
Ай, май. Та ти що, дістав та та перезаряд.
<laughs> Да подожди автопом.
О, і ти ж ти сюди.
Да хлопче, куда твои, сука?
Так, дістав кайданочки, почав заковувати. Так, громадянинка. А ви щось там. Ви мені дуже нагадуєте. Ви дуже мені нагадуєте жіночку, яка стоя... стріляла в іншого мого колегу. Після цього він помер.
Не-не-не-не-не, хлопче, хлопче, я своя.
Відкрив дверцята, посадив. Так, громадянинка, затримані.
Дай посвідчення показати.
Скоїли Д Т П та намагались втекти.
Де вшов втікти, блядь, я случайно нахуй.
Да ні, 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 перестаньте. Маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок. Вам зрозумілі ваші права? Скажіть нам щось.
Да кажи зрозуміло, блядь, вчили нахуй так казати.
А чо, чого, чому ви так нецензурну лексику, ви що? Я ж зараз вам додаткові статті інкриміную, якщо ви будете порушувати. Ви ж наче чемна.
Я що, не это? Ну, поможіть.
Ж наче чемна дівчинка.
Я чемно, да.
Чи ви не чемна?
Я погано.
Ну, ви така трохи бандитка, я бачу, що у вас такі роги, там татуювання. Напевно, до якогось угрупування відноситесь, ні?
Ні-ні-ні.
А чим, а чим займаєтесь?
Відношусь до НПУшки Києва.
НПУ.
А ви працюєте в ен пе о Київ?
НПУшка Києва.
Ща перевіримо.
Серйозно?
Віка Акоста.
А.
Здрасте.
Щас, секунду. О. А ви тут
Я з
Гандзюк, поехали со мной.
працюєте?
бубкою, я з бубкою.
А можна... А ну, я зніму кайданочки? Ви тільки не тікайте від мене, добре? А покажіть мені посвідчення, будь ласка.
Я перегляну, почекай, я подивлюсь, почекай, я перегляну, почекай, почекай, я перегляну
Так вона наша, вона наша, вона наша.
Та тихо ти наша, подожди. Ай, сержант поліції, як же добре. Ну що, ходімо тоді будемо щас вам переатестацію проводити.
сам. Да, да, це наша, наша, наша.
Що ж робити тоді, сержант?
Правила дорожнього руху.
Щас лейтенант вас буде, та, прожарку вам делать по питанням, як треба себе вести при затриманні.
Думаю. Автопом, не надо мені прожарку.
Ну, пошлите, пошлите.
Автопом это это
Пош...
Знаєш що?
У мене є кабінет мій лічний, пішли.
и есть Фишер. Автопом.
Тусуєтеся це там з бандюгами на трасі, це вам робити нема що, да?
Кстати, стой.
Моя приватна власть.
Так, е, так, е, так, коротше, вийди, будь ласка.
Так, ну я не знаю, лягайте, ой, сідайте точніше на стіл.
А-а, а-а.
Чи за стул, як вам зручно.
Коротше, не нахуй, будь ласка, вийди.
М-м, мне интересно.
Так, пані.
Та вийди, будь ласка, там ж сотворимо. Так, е, взяв ключі, закрив кабінет, е, знаружи нічого не видно, нічого.
Так, все, бери штатив, став, бери штатив, став відеокамеру, зараз будемо все записувати.
Ключі положив в карман.
Так, е, громадянинка, сьогодні близько двадцять нуль п'ять скоїли Д Т П, а саме врізались в поліцейську машину, рухаючись по зустрічній смузі. Було таке чи не було?
Перше, я випадково, по-друге, я машину недавно купила, і там деталі, які тормозяться очень фігово.
А права теж купила чи ні?
Нет, права сдавала. Уже пересдавала трижды.
Самі здавали. <laughs> Що, забрали?
Да, забирали, когда я была в планах.
Ну, зараз може ще раз заберемо.
О, бачите.
Ну, хлопці.
Це жах просто.
Ну, ми задамо вам одне запитання. Якщо правильно відповісте, будь, будете вільні. Якщо неправильно відповісте, вилучаємо права.
Далі ми провели спецбесіду з цією дівчинкою, пояснили, що треба робити, але це не так важливо. Те, що ви побачите далі, братва, я знайшов маленьку лазієчку в законці, яка дозволяє мені заїжджати на центральний ринок та БУ ринок. Ви скажете, що це не П Р П і тому подібне, законом це заборонено, це червона зона. Але на центральному ринку можна бути присутнім, коли там знаходиться вище керівництво і відбувається облава, тобто Р П-ситуація. Але я можу заїжджати на центральний ринок для того, щоб контролювати там порядок, тобто, щоб не було порушників, які б'ються, намагаються стріляти там і тому подібне. Тобто я не заходжу туди з ціллю, щоб когось зловити той, хто там продає зброю, а затримую тих людей, які самі байтяться на мене, починають ображати, бити і тому подібне. О, поїхали подивлюся на бушечки. О, біжать, біжать, біжать.
По на закон, живу по понятиям, черный диплом.
Шо ты там? Тихенько.
Что тут происходит?
Тихенько, я сказав.
Мусора, бляди.
Тихенько, тихенько, тихенько.
Ну, давай заарештую, ладно.
Смотри, сховався в машинку в ужасі просто.
Вова, ти
А яке ви маєте право сюди заїжджати, алло?
Маємо велике право, я дозволив.
А ну щас, подожди, хай хтось забайтиться, я затримаю, добре?
Угу,
Не дудось їх жорстко, типа, не, не лякай.
Ну, дай П Т. А вийти, вийти можна?
Что, что, вообще, вообще охуешь?
Так, оцього давай на мотика ще затримаємо.
Давай.
Де? Боже, яке ви маєте право сюди заїжджати?
Став до напроти.
Ви громадянині.
Что вы делаете
Дістав кайданочки, почав заковувати.
Де долбойоб? Де дивись, яка в мене
Скарга на форму, пацани. Отлітаєте
Відкрив дверцята, посадив.
Ого, а ти знаєш, що тут?
Да, я
Долбоёб, вы, сука, долбоёбины или что нахуй? Пидорас.
Так, громадянин, маєте право зберегти мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Лошара,
Ну, трошки вас треба, я, я вам трошки, это, ви нам это, так е, спілкуєтесь неповажно до поліції, да ми вас вирішили затримати за це. Згодні чи не згодні?
Не згодні, потому що ви заїхали на красну
А чо, а чо, а чо ви, а чо ви так до поліції, ви там шо, охуєлі, вот это зачем? На що ви це кажете так?
Потому що ви заїхали на красну точку і мене залишали.
Яку красну точку, громадянин? У вас що, в голові красна точка якась чи що? Громадянин, ми заїхали, ми за... А, все, я зрозумів, все, громадянин. Добре, маєте право зберегти мовчання тоді. Ма- Маєте право на адвоката, а точніше не маєте. Та все, громадянин, порушили всі статті світу просто, якийсь лютий порушник. Що ж ви так, а? Неповажно спілкуєтесь, вообще щось неадекватно, максимально.
А, ёбнути нахуй, сука!
Отпусти!
<laughs> Добре, добре. Щас відпустим, щас відпустим, брат.
Диви, який він.
А чого ви так спілкуєтесь, кучерява? Що це у вас така? Хто це вас так виховував, що ви так спілкуєтесь не круто? Так, дістав, повів за собою під ручку. Надаємо документи, всі на одну кайданочку. Надаєте?
Я нічого давати не буду, те, що вона
Нічого не буде давати, добре, да. Так, прийшов ззаду, відбитки пальців по планшету К П К, почав сканувати. Мірон Волков, добре, дістав планшет, почав описувати громадянину розшук. Щас ми цього сироту посадимо, так надовго. Так, не підкорення. Тримайте квитанції.
Группа крови на рукаве, мой трековый номер на рукаве.
Ой, говорю, квитанція. Я виписав громадянину розшук, так, я відкрив дверцята.
Пожелай мне удачи в бою.
Так, відкрив дверцята, К П З та посадив, закрив дверцята.
Какой-то ёбнутый, уебите его, пожалуйста.
Спокойся.
Ні, якщо б він нормально база, ну, спілкувався, типа, йому б слова ніхто не сказав, він ж сам почав бичити, типа. А я вже далі його почав вести просто і все.
Чуєш?
Їдем, їдем, їдем. О, розмотався, хорошо!
Не ви-
Ех, зупиняємося, бажаю здоров'я, громадянин.
Опа, це теж.
Позорник просто лівнув з ігри. Фу, мусор тупо. О. А, ні, він не вийшов, мені показалось. Нормально. Куда ти зброю достав?
А. Ба.
Боже, куди ваш друг виходить? А ваша зброя в руках була, громадянин? Ну, зупиняємося на перевірочку.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Хуйло ебаное нахуй.
Останнє попередження, робимо зупинку.
Зупиняємо.
Давай, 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 давай. Вимогу, вимогу, вимогу. Кидай, кидай.
Писок возьми свой, сука.
До узбіччя, Вася.
Водій, притискаємось до узбіччя,
Хуйня ебаная.
Васильочок.
робимо зупинку.
Зупини, стріляй, стріляй. Тайзер перезарядив. Виходимо з транспортного засобу.
Давай, лівай з ігри.
Борзый, да? Ебать ты борзый.
Застосував тайзер.
Дістав тайзер.
Смотри назад, нахуй, олень ебаный.
Даний тактичного пояс почав заходити.
А, ти мене заковав! Ти мене заковав! Пиздець.
Сюда! Ема мне насыпали денег просто, блядь.
Скільки?
Десь плюс тридцять п'ять тисяч за двох.
Нормально. Я хочу, щоб ви мене розсудили з ситуацією центральним ринком і Б У. В наступному відосі ви побачите ще декілька ситуацій, коли ми заїжджали на центральний ринок або Б У ринок і ловили там таких, скажімо, провокаторів, які самі просились на те, щоб їх затримати. Хочу, щоб ви залишили думку в коментарях з приводу цієї ситуації. Я всім дякую, з вами був Фішер, всім па-па. А, і ще одне, наступний відос буде теж шалений патруль, це продовження буде до цієї серії.